Друзі, всім привіт! У нас немає світла, вже другий день. Вчора були обстріли чергові. Е, по Києву. Ти знаєш, Зайка, що сорок одну ракету летіли і тридцять одну з них збили.
Слава Богу, якби не збили, я боюсь думати, що це тут було з нами.
десять. Да.
Якби не збили.
І у нас, коротше, немає зв'язку мобільного, ні світла. <clears throat> Опалення, бачите, ми, у нас печка працює на повну. От. Топимо ми по повній програмі. У нас вдома тепло. Все. А, у нас є інтернет. Слава Богу, Wi-Fi працює у нас провайдер, як оказалось, дуже хороший. А, я, ну, у нас оптика приходить, і провайдер завжди працює. Щоб там не було, скільки б не було світла виключено. Він завжди працює, нам головне тільки е, роутер, в общем, і конвертер для оптики запитати. Тут у нас стоїть безперебойник. Він пікає постійно, але ми хоч знаємо, що є, що він працює. Якщо він пікає, це, це значить він працює. Це як Зайка говорить, як в цьому, як в реанімації. Пікає, значить живе, да?
Да, да.
А потім починає пік, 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 то значить вже він сідає, і це, коротше, поганий знак.
Ой.
Ну поки ще це вже другий, перший вже сів, <laughs> другий. Це я в церкву купив вчора. І просто от повезло, що... А, позавчора, вчора не встиг завести. Просто повезло, що не завіз в церкву, що вдома хоча б є цей, хоча б є як связь включити. Ну я його якраз тестую, ну працює поки що.
Максим, будь ласка, положи собі килимочок, я не можу тобі їжу покласти.
Щас. Працював, бачите, от на ноутбуці теж поки що ще є хоч трошки ще, батарейка сідає вже.
Давайте поки розігріти, бо потім охолоне. Мікрохвильовки немає.
Батарейка сідає. Осталось чуть-чуть. Батарейки зараз сяде і все. Короче, ми там рендериться відео. О, відрендерилось, все, закриваємо. Закриваємо. Хай енергія хоч трохи зберігається.
Машенька!
Ну, короче, будемо зараз обідати.
Машенька!
У нас електроплита, ви ж знаєте. Але зараз вона не працює, але у нас є. Я показував, чи ні, не знаю, показував.
Чорний чемоданчик.
Давай заберу цей ноутбук.
М. Сідай їсти.
У нас є чорний чемоданчик.
Я тут сижу.
Тихо, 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 тихо. Не падать.
А я тут сижу.
Не падать.
Чорний чемоданчик є ось. Ось.
Що, малыш?
І в ньому плита. Чемоданчик зараз схований. І ми собі спокійно гріємо їсти. У нас є запас такі балончики отаких от. Оцих.
Але, Максим, я підкреслюю, гріє, бо вчора я наготувала, а зараз ми лише просто розігріли.
Підігріваємо. Ну ми ж не готуємо, підігріваємо.
А якщо б я б готувала, я не знаю, наскільки того балончика вистачить. Там же тоді більше.
Надовго не вистачить.
О, це ж треба просити у Бога, щоб щас дали світло, я знов наготую.
Вони там.
І завтра на день буде їжа.
Ну, в Києві у нас, кстати, ночі було світло. Хоча вчора, з вчорашнього дня їх почали обстрілювати, це десь з обіда. От десь, да, десь добу, якраз доба вже пройшла, десь біля двох годин вчора почали стріляти, летіть ракети. Пропало світло, і от в багатьох районах Києва до сих пір світла немає, вже добу.
А у нас вчора весь день був.
Ну, особливо наш район Дарницький.
На диво, на диво просто.
А сьогодні нема.
Ну, деякі будинки зі світлом, не всі. Прямо от, ну, у нас вчора було, був обстріл, по графіку у нас виключення, а у нас не виключали. Тоже так дивно. І, і, і ночі було, але вранці вже виключили. І мали б в час дня включити, бачите, а вже два, от начало третього не включають. Тому графіки збились, воно було не по графіку, тепер його нема не по графіку. І, коротше, така от каша. Коротше, такі оце у нас новини. Працювати неможливо. На вулиці все розтане. Машину я загнав так, щоб якщо будуть, буде е, з криші сніг падати, щоб на машину не впав. Ось тому підігнав туди далі трохи. Ось. Такі от у нас, так ми живемо. Ай. Путін е, хоче таким способом, терором проти мирного населення примусити нас до переговорів, щоб якби зафіксувати свої території, які він захватив. Але українці не здаються і провели е, це опитування серед людей.
Так.
Ти чула, ні?
Ні, в Україні що?
Не в Україні, а це в якомусь регіоні, на западному регіоні. Не, ні, не в западному.
Ні, не знаю, ну розкажи.
Коротше, провели опитування. Е, чи хочете, ну, чи, чи згодні ви на те, щоб да, почати проводити перемовини, щоб перестали нас, коротше, обстрілювати?
Згодні ми на перемовини. Обстрілювати ракетами.
Та каже, дев'яносто дев'ять відсотків людей сказали, ответ, ответили, типу, послали його як русский корабль.
Будемо сидіти без світла, без води. Воєнний корабль.
Потому що ніхто не хоче ні з ким з ним говорити не буде.
Будемо без світла, без води, але тільки щоб без Росії.
дев'яносто дев'ять відсотків. Да. Ми виживемо і так. І знайдемо інші способи, откуда брати енергію, ми вже знайшли їх, але треба зупинити просто ці ракетні обстріли. І поки що ми з цим справляємося.
Ну це реально терор. Він же ж воює не проти мирного населення. Тобто не проти воє... не проти воєнних.
А він там не може нічого зробити з військовою лінією.
Там нічого не може зробити, просто обстрілює і, і страждають мирні люди.
Я впевнена, що коли закінчиться війна і нам дадуть всі цифри, то цифра загиблого цивільного населення буде в рази більша, ніж військових.
Це ж ніяк не пов'язано з, з, ну, з... Ну, на цих територіях, де зараз, ну, якби нам підконтрольні, там можна все порахувати. А там, де вой- війна йде, там, звісно, не порахуєш. Маріуполь, як ти посчитаєш? Мелітополь, Маріуполь. Це треба загиблих, які відомі, плюс пропавші безвісті, їх плюсувати. Їх ж не розкопаєш, багато ж вже, мабуть, їх вже порозлагались, вже їх і немає навіть трупів.
Та ні, вони ще не порозлагались, просто треба ж знати, де ті люди поховані, щоб законстатувати.
Ой, це кошмар. Це кошмар. В такий час живемо.
Давайте бігом, бо я все нагріла, а зараз знов буду гріти.
Пошли їсти. Так. Минулі влоги ми закінчили, як ми сідаємо і йдемо їсти. Так, а ми це і починаємо, як ми сідаємо їсти. Серія два. У нас смажена картошечка з сосисками.
Хто хоче добавку? Хто хоче добавку картошки, скажіть в сковородці.
Запечена, запечена, не смажена, запечена в духовці, да, ти запікала її?
Да, картопля по-селянськи.
І салатик олів'є. Ось отак от.
І я розморозила м'ясо, хотіла зробити тушену капусту з м'ясом, так як в церкві в томатах ото ми робили на тому тижні.
Ну,
Я боюсь на цьому балоні готовить, що він весь вийде.
ні-ні, багато не треба готувати. Та там і не дуже.
Я чекаю, що дадуть світло.
Не дуже там небезпечно довго готуєш. Воно, воно просто перегрівається і виходить балон рядом біля нагрітої плити. Хоча, ну не знаю. Ну, вже є случаї, коли, ну, він не взривався, но вспыхивав. Ну, типа, ну, короче, без последствий, но все равно неприятно. Так що треба осторожно. І всегда треба блокировать оцю вот.
Я вже заблокувала.
Ну, типа, да, всегда обязательно блокировать. Смачного всем.
Дякую.
У нас вон полочка, кстати, появилась, бачите, ще одна. Полочка, там тепер колонка лежить, ми музику слухаємо вечором. Або там якісь новості.
Ми музику слухаємо вечором.
Да, Маша?
Да, я слухала вчора з папою.
Угу. І наша рамка висить ось. Їдемо зараз по Бориспільській трасі, яка завжди світилась, прям як, як новогодня ёлка. І зараз жоден фонарь не горить, жоден.
Тільки отбойники.
Да. Ну, отбойники, да, цвета фар.
Так, так, так.
А, і... О, фокус, фокус теряється. А, горять ці, горять тільки заправки, тому що вони на генераторах працюють. Зараз заїдемо в місто, покажу вам, як місто зараз виглядає.
Не знаю, видно вам чи ні, там будинки житлові. Вони всі темні, всі просто темні, абсолютно. Отак от темнота така. Ось дорога тут. Ну, тільки фари освіщають. І все. Це ми вже йдемо, їдемо по Києву. Це вже ми по Києву їдемо. Знаєте, яка темнота.
Ну, рух, кількість машин тут скільки.
Ну, навіть кожна машина чуть-чуть фари, і хоч видно, що навколо робиться, але ж десь якийсь генератор в якомусь магазині, в якомусь ларьке. Виборочно, але так видно, що просто тупо все без світла. Ой, я просто не знаю, якось.
Незвично так, завжди їдеш, огні, ілюмінація, вивіски.
Я. Да, я про.
А ще перед Різдвом з кожним днем все більше і більше прикрашені вітрини, все, а це зовсім не такий Київ, зовсім. Але з Божою допомогою ми це переживемо.
Ну там ще будинки, ну тут взагалі нічого не видно, вони реально всі темні.
А чому фонарики?
А, світофори, погано, що світлофори оце не працюють. І трохи, звісно. <laughs> Але тут бачу, от магазин, глянь, у них там генератор по повній. І куча людей туди. Бачиш, люди йдуть туди, де світло є.
Да, так і є.
Як
Ой, слушай, так опасно тут все їхати. Вообще, тут просто всегда світилося, помню, це ж е, це, це,
Да. І вікна домівок світились, і ліхтарі світились.
це Позняки, ми зараз на Позняках їдемо.
А тут п'ятнадцять, двадцять, навіть сорок поверхівки тут є. Тут взагалі кам'яні джунглі, район кам'яних джунглів.
Е, Просто немає, от, якби, слов подобрати, е, щоб виразити свою це, ну, вообще те, що происходит. Хороших слов не хватає, а нехороших просто не рішаєшся сказати.
Ми, українці, не можемо збагнути, як можна радіти з того, що твій, так би мовити, сусід поруч лишився без світла, води, опалення.
Так вони, слушай, вони реально там, вони, вони по телевізору там показують, як вони обстрілюють, скільки вони уничтожили інфраструктуру, і радіють, і там хлопають.
Як можна цьому радіти?
На, на телебаченні, на центральному, на центральних оцих е, своїх новосних програмах, це просто жесть. Я взагалі в шокі. Я, як... І люди це підтримують, і вважається, що це нормально.
Завжди пок...
Це ж просто настоящий фашизм. Реально, як Гітлер поступав. Абсолютно, ну, от просто повторяють Гітлера один в один. І люди підтримують, обичні люди підтримують, да, так і надо. Я...
Я знаю, коли дивишся новини, показують, десь відбулось цунамі, землетрус. Це людям не підвласно. Це цими процесами керує Господь Бог природою. І гинуть люди, хтось втопився, когось накрило під завалами, Ну і так далі, от якісь природні катаклізми. І дивишся, і серце зжимається, що там в якомусь селищі погибло там сотні тисячі людей. А тут, виходить, люди самі своїми руками винищують тих, кого, так би мовити, змогли дістати, змогли б дістати Польщу, Німеччину і так далі, вже б дістали б і тих би, і тих би вже винищували.
А, тут.
І радіють від того, чим більше...
Та я бачу, бачу, зайка, все.
Боже, ти мене злякала, що ми щас все. Радіють тому, чим більше винищать людей. Це, це важко зрозуміти.
Да.
Але я хочу сказати, Максим, радіють, тому що стовідсотково, навіть більше, ніж сто відсотків, вони впевнені, що їм за ці вчинки ніколи нічого не буде.
Ну, да, ну.
Люди втратили зв'язок з Богом. Якби вони знали особисто, хто такий Бог, вони побоялись би такі вчинки робити, бо вони б знали, що Бог за своїх вступиться.
Та, а знаєш, що обідно, що багато віруючих підтримують це все.
Ні, ну почекай, про яких віруючих ти зараз говориш?
І, ну, <laughs> от так називаємо.
Це ті люди, які є відступники, які вже забули, хто Бог і що Ісус ніс на землю, коли Він ходив по цій землі.
Так називаємо віруючих. Це просто вже там пропаганда.
Вони вже не з Ісусом, вони не служать Його царству.
Да, да, вони радіють.
Вони не є воїнами Ісусового царства.
Радіють, що тут, що тут людей просто, ну, якби розумієш, що те, що зараз відбувається, це не прямо вбивають людей, але це уничтожає, тому що дуже багато зараз людей помре від холода, від голода, від оцеї от аварії, знаєш, ну, можуть, можуть стати аварії, може комусь помощь не нададуть, когось там зв'язку немає, і за цього це...
Уявляєш, люди в операційних. Когось вчасно не прооперують, хтось буде рожать, нема світла, вовремя не прокисарять.
Ну да. Да, люди просто це косвенна смерть, ну це реально дуже, якби, ну, великі наслідки від цих всіх аварій. Оце ми зараз їдемо просто по центральним вулицям Харківського масиву, по, а не, це, Ахматова їдемо. Так, це ж у нас головна. Люди з фонариками ходять, правильно роблять, тому що їх же ж не видно. Капець, реально просто все тупо темне. Десь інколи десь в когось там якісь свічки, фонарики горять. Це Анни Ахматової. Ай, отут Ахматова тридцять, десь я заказав акумулятор, тут магазин А Т Л є, його треба забрати. Ну, я чувствую, що нічого не працює зараз. І зв'язок не працює, мобільний зв'язок, L T E, нічого. Я навіть не можу в навігаторі глянути, де це Ахматова тридцять. Ну десь, походу, тут. Ну я думаю, що ми зараз тут нічого не заберемо. Бо я акумулятор замовив і інвертор. Ну, безперебойник, щоб зробити, щоб нам запитати хоча б там комп'ютер, інтернет, щоб був такий. Ну, тому що зараз там маленький стоїть у нас, тільки на інтернет хватає на пару годин. А так, щоб комп'ютер працював, то не хватає. Плюс, не знаю, там ноутбук зарядити, телефони, таке, щоб у нас запас енергії був. От, от зараз перед нами River Mall.
Такий всегда яркий. Ну, а зараз
Тут взагалі Лас-Вегас всегда в Рівермолі.
ну.
Тут декор такий лас-вегасний.
Так, виключаю камеру, бо треба тут перекресток двома руками рулить. Вот такі от, друзі, ось такі. Ну, добрі люди, що, бач, фонарики включають, це дуже хороша ідея. Ми зайшли в епіцентр. Дивіться, тут бачите, <clears throat> біля входу ось таке місце, де люди приходять і заряджають. Ідемо на вулицю, пішли. Можна прийти, зарядити е, телефон. І багато хто з цим от користується. Ось. Епіцентр, в общем, працює від генератора. Народу тут повно. Дуже багато. І в основному люди купують батарейки, акумулятори, е- різні там, в общем, фонарики, каністри. Зайка, що ще купують люди?
Що?
Що купують люди зараз в епіцентрі?
Та все, що завгодно. В усіх відділах є люди. Кому треба щось не видно, ліхтариками сидять, підсвічують.
Ні, я просто... Ти бачила, скільки люди ці купляють каністри, всякі там батарейки.
Ну да, запасають.
Там, де світло, там куча народу стоїть, вибирають.
Так сказали, що відключення світла буде до березня місяця. Ну, відповідно, інші комунікації будуть страждати.
Ну, да. В общем, ну, у нас каністр хватає, нам треба їх наповнити. У нас дві каністри пустих. І ждемо генератор наш. Скоро має генератор приїхати.
Скоро все коли.
Ну, я думаю, що десь на протязі тижня буде. Ось. Отак от. Тут метро рядом, поруч. Метро магазин. Він е, теж, до речі, він всюди в рекламах пише, що метро працює, ми працюємо від генератора, приходьте, ми забезпечені там, в общем, енергією. Так що.
Що, ви в метро зібрались їхати?
Кум... Ні, зараз будемо їхати, проїдемо, подивимося, чи там все працює, цікаво.
За еклерчиком?
О.
Кстати, от ти, ти мама сказала, я тепер не можу, якби, відказатися від цього.
Поїхали в метро. Так це ви сюди їхали, тільки ж в епіцентрі вони не продаються, вони ж продаються в метро.
Що ми чіпси в центрі?
Так, ідемо, ми ще до нашу машину йдемо, що ми сюди?
Уже загубили.
Чо? Де ми? А де ми?
Вже заблудились.
А де ми?
Ось там машина, ось спереді там.
Дитина бідненька стоїть, сумує.
А, вон стоїть. А чому ми так далеко поставили?
Заїдемо в метро, подивимось теж. Там, може, теж є такі пункти для зарядки.
Прям перед
Там є баки для стірки.
Ну, а чуєш, ми прям перед епіцентром.
Ну, мама, кому що? Кому бак
Кому що, да?
Конкуренція.
для стірки, а люди приходять, щоб телефон зарядити.
Конкуренція кому?
Там, і просто, бачиш, люди деякі приходять, просто гріються там сидять. Ти помітила в, в епіцентрі?
Да, да, я бачила.
Ні, а чо, вони сиділи біля телефону тут.
Когось там зв'язок, ну, зв'язка тут немає, не знаю. Може, хтось зловив якийсь там. Але так людей немало, просто приходять і стоять там десь, там на лавочках сидять, на ступеньках сидять, гріються. Так що епіцентр в цьому плані молодець. А там, чуєш, генератор працює в метро?
Да.
Аж звідси чутно, таке конкретно, конкретно здоровий.
Там теж гарно світло.
Ну, поїхали глянемо.
Давай, бо дитина замерзла.
Ми в метро.
Е, черги в банкомат. Я вам покажу щось. Покажу чергу в банкомат. Чергу в банкомат. І черги на касу. Я думаю, що ми за... просто йдемо на вихід з черги, зайка, щоб за один еклер купити, ми будемо стояти два часа. <laughs> Так що йдемте на выход. Пошли, пошли.
Я хоч подивлюся, які наличие товару, щоб я знала, що туди не
Ну давай. А, отдел води. Дивіться, скільки води розкупили просто вообще. Залишилось, ну, мабуть, саме якась. Це, мабуть, якась вода. А, ні, нормальна обична вода. Ну, великих бутлів нема.
Так, поїхали додому, я вже так.
Все, що тут робиться, все на краще, бачиш?
Япончики води пахнуть.
Ну, тут вода є. Але дивіться, скільки тут цього розібрали, бачиш, стелаж. Ні, вода є. Ну, дивись, скільки води розкупили, бачиш? А, ну, води ж, якби тут все заставлено було.
Я хочу додому, я хочу сала.
А як уже чіпси у нас машині лежать?
Ой. Поїхали додому. Коротше, подивились, погуляли.
А тут подивимося, яка ціна на цей Аріель, що ми сьогодні дивились, щоб просто порівняти ціни.
Йдемо все-таки еклери, хоч просто глянемо, скільки вони, чи вони тут є, чи нема. І поїдемо додому.
О, оце ми сьогодні вранці дивились з тобою.
Ось, ось так от. Ось так ми живемо, друзі. Хто не з Києва, то ми вам покажемо чуть-чуть київського життя.
Персика шістдесят штук.
Подивіться, які, які черги. Ось. Все одно об'являють, що розрахунок тільки готівкою. Карточка не можна розраховуватися.